Привіт! З вами канал Смартик. Сьогодні ми перевіримо, наскільки добре ви знаєте різні страви. На екрані будуть показані основні інгредієнти, а ваше завдання вгадати, про яку страву йдеться. За кожну правильну відповідь ви отримаєте 1 бал. Обов'язково підрахуйте і поділіться в коментарях, скільки вдалося отримати балів. Готові? Тоді починаємо. Здогадаєшся, яка це страва? Правильна відповідь – піца. Перша піца Маргарита була створена в Італії в 1889 році і названа на честь королеви Маргарити Савойської. Правильна відповідь – борщ. Український борщ настільки унікальний, що його навіть внесли до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Правильна відповідь – суші. Цікавий факт. Спочатку суші з'явилися як спосіб зберігання риби. Її загортали в рис, щоб продовжити термін придатності. Правильна відповідь – вареники. В Україні вареники настільки популярні, що в місті Черкаси навіть встановлено пам'ятник варенику. Правильна відповідь – млинці. У Франції вважають, що якщо підкинути млинець під час приготування і впіймати його на сковорідку, то рік буде вдалим. Правильна відповідь – голубці. Голубці готують у різних країнах, але в Україні їх традиційно запікають у печі або тушкують у сметанному соусі.
Правильна відповідь. Бургер. Найдорожчий бургер у світі коштує понад 5 тисяч доларів і містить м'ясо вагю, білу трюфельну стружку та їстівне золото. Правильна відповідь – картопля фрі. Вважається, що картоплю фрі винайшли у Бельгії, а не у Франції, як багато хто думає. Правильна відповідь – рамен. Цікавий факт. В Японії є сотні видів рамену, а в деяких ресторанах кухарі готують власний унікальний бульйон по 10-12 годин. Правильна відповідь – тако. У Мексиці тако часто продають на вулицях, і там їх їдять навіть на сніданок. Правильна відповідь – шніцель. Хоча шніцель вважають німецькою стравою, його популярна версія – віденський шніцель – походить з Австрії. Правильна відповідь – хачапурі. Найпопулярніший вид хачапурі – аджарський. Його їдять, відриваючи шматочки тіста і вмочуючи в сирно-яєчну начинку. Правильна відповідь – кебаб. Один із найпопулярніших видів кебабу – донер-кебаб. Його часто продають у фастфудах у Туреччині та Європі. Правильна відповідь – нагетсі. Курячі нагетси винайшли у 1950 році у США, і спочатку вони призначалися лише для ресторанів швидкого харчування.
Правильна відповідь – спагеті болоньєзе. Оригінальний рецепт цієї страви походить з італійського міста Болонья, але в самій Італії його часто подають не зі спагеті, а з тальятеле. Правильна відповідь – качка по-пекінськи. Традиційно цю страву подають із тонкими млинцями та спеціальним соусом, а хрустку шкірку качки вважають делікатесом. Правильна відповідь – мусака. Грецька мусака найвідоміша, але схожі страви є і в Туреччині та навіть у деяких арабських країнах. Правильна відповідь – бюрек. Бюрек буває різної форми – рулетом, трикутником або навіть великим пирогом. І його готують у багатьох країнах Балкан. Правильна відповідь – паелья. Класична паелья з'явилася у Валенсії і традиційно її готують у великій широкій сковороді. Правильна відповідь – равіолі. Равіолі готують із тонкого тіста та подають із різними соусами. У деяких регіонах Італії їх навіть подають у бульйоні як суп. Правильна відповідь – том-ям. Том-ям – це суп з унікальним поєднанням кислих, гострих і пряних смаків. Його часто подають із рисом, щоб збалансувати гостроту. Ну що, скільки страв ти вгадав? Напиши свій результат у коментарях. Став лайк і підписуйся, щоб не пропустити нові цікаві вікторини. Дякую за гру! До зустрічі у наступному відео!